Частиною нації вони є, але вони є, скажімо, потенційною в великій мірі частиною. Тобто люди, які розмовляють російською мовою, це ще не значить, що вони ну, це дуже тимчасово, вони можуть дуже швидко переходити на, рос... на українську мову. Тому що в нас навіть величезна кількість членів партії, які до того, як вони... Власне, усвідомили себе націоналістами, вони спокувалися російською мовою. Потім, як тільки вони зрозуміли, що вони є націоналістами, вони пішли в свободу, вони перейшли на українську мову. Тобто цей момент не є визначальним в тому плані. Тобто українець має розмінати українську мову, це 100%. Але ми не можемо сказати, що... Е той, хто зносифікований просто, він не є українцем. Він є українцем, просто йому треба національну культуру, яку від нього знищували і яку від нього відрізали. Йому треба дати можливість цій національній культурі хоч трошки пожити. Дати йому можливість україномовне телебачення, дати йому україномовні газети, дати йому, дати йому україномовну освіту. І питання оце зніметься моментально, тому що він є українець, він всім своїм ну, всіми своїми поривами він є українець, Просто дійсно він був зросифікований тоталітарною цією машиною. тому він просто не міг... А українська держава, вона не створила його досі умов, які би могли б відродити його національне пиття. А... Тому в цьому плані ми маємо говорити про те, що з іншого боку, якщо ми говоримо про етнічного українця, але абсолютно ну, дуже рідко, але трапляється таке фантастично закоренілого українофоба який самоминависника такого, який себе називає там, демонстративно малоросом і так далі. Це не є частина української не українець. Напачник це взагалі це українець, ви ображаєте українців. Якщо ми говоримо про є, ну трапляється українець етнічний, тобто папа, мама українцем, але він виростив, став таким антиукраїнцем, українофобом. Звичайно, він не є частиною української нації. Якщо він сам добровільно себе з нею викреслює, він частиною української нації не є.